Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поринемо у світ професій. А про кого піде мова, відгадайте загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, малята, це лікар. Малята, а де працюють лікарі? В лікарнях, в поліклініках. Якщо захворіла дитина, то вилікує її дитячий лікар, педіатр. Педіатр все про хвороби знає, маленьким діткам одужати допомагає. Якщо болить зубчик, то полікує його зубний лікар, стоматолог. Лікар, який лікує зір, окуліст. А якщо заболіло горло чи вушко, то ми звертаємось до лікаря-отоларинголога, або його просто називають лор. Дітки, а давайте разом зробимо аплікацію «Веселий лікар». Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо пальчикову вправу професії. Кухар їжу всім готує. Лікар від хвороби всіх лікує. А доріжки у дворі підмітають двірники. Листоноша лист приніс, веде потяг машиніст. Будівельники будують, фермера в полях працюють. Швачка шиє одяг всім, і дорослим, і малим. Всі професії потрібні, вони людям необхідні. Для нашої аплікації нам потрібні частинки, вирізані з паперу, вата, водичка, фарби синя та чорна, клей, серветки, пензлики для клею і для фарби. Приступаємо. Беремо нашу заготовку, це лице лікаря, будемо приклеювати бороду. Ось так. Змащуємо клеєм, приклеюємо, серветочкою витираємо зайвий клей, будемо приклеювати вушка. Клей наносимо не на все вушко. Ось так. І приклеюємо на однаковій відстані за нашою поробкою, за ось так.
Далі ми приклеїмо шапочку. На шапочку клеїмо хрестик червоний, щоб було видно, що це лікар. Беремо вату і будемо робити бороду. Змащуємо клеєм і будемо приклеювати вату. Розпушуємо її і шматочок до шматочка. Далі ми будемо малювати окуляри чорною фарбою. І вушка в окулярах. Так, око у нашого лікаря. Далі беремо синю фарбу і розмальовуємо око нашого веселого лікаря. Малята, а чого ще не вистачає? Тут носика. Смужку паперу складуємо ось так, змащуємо клеєм, тільки загнуті кінцівочки, і ось так акуратно приклеюємо наш носик. Ось який гарний веселий лікар у мене вийшов. Чекаю, малята, на фото ваших лікарів. До побачення, до нової зустрічі!